Всім привіт, ми продовжуємо далі брати три відмітки на танк Chaffee п'ятсот дев'яносто чотири. Так що погнали, активуємо резерви на додатковий досвід екіпажу. Ми вже поставили насамперед навичку на маскування. Поки що вона лише на двадцять шість відсотків прокачана, однак це, це згодом буде в більшому форматі здійснено. Поки що статистика має ось такий формат. Як я говорив, для того, щоб вам брати доволі таки високий рівень відмітки, вам потрібно мати тут як мінімум на п'ятому рівні чотири з половиною тисячі. Як ми бачимо, ЛТ тут немає, однак буде тяжко в тому форматі, що якщо я поїду на зеленку, а я там буду грати, я в більшості випадків мало кого буду пробивати. Тому нам буде доречнішим взяти подкаліберні патрони. Чи підкаліберні. А, тобто ми будемо грати в урон на цьому, на цій карті саме.
Прибираємо голду поки що. Ми ще не бачимо Type тридцять чотири. Коли я побачу, де він, вже зможу реалізовуватися. Ну я зрозумію, що він десь ось там. Так, мені цієї інформації недостатньо. Потрібно повертатися на місце бази, інакше мене розстріляють. Це поразка, тому вижимаємо з неї по максимуму. Но ми можемо це виграти. Якщо наші союзники не будуть підставлятись, буду стріляти лише я. І я можу сказати, що пробиватиму хоча б. Це вже буде хороший результат. КВ перший поїхав не туди, куди потрібно. Його зараз зажмуть з двох сторін. А мені потрібно чекати, щоб помер мій союзник на ремі. Від нього залежить подальша гра. А він отримав від КВ перший. Ще й на доволі таки великий урон. Я те розумію, що тобі потрібна допомога, ти, але ж ти ж сам підставився. Чим я тобі допоможу в цьому випадку? Максимум дам ще два вистріли. Потім мені потрібно тікати. Угу.
Мені вже пора тікати. А ем ікс буде нагліти. А отут я наглію. Ми виграємо, тому що я вдефаю. Так, так як у нас позиція не дуже, нам потрібно взяти іншу. Взяти іншу нам потрібно від'їхати трішки. Щоб мене ка ве перший точно не бачив. Для цього потрібно взяти на дальню. А взагалі кращий варіант просто об'їхати через центр, намагатися проїхати. І це буде взагалі найкращий варіант. По кущам до центру. Мої вже виграють це сто відсотків. Так вони зараз стануть на захват. Тут лише один варіант, коли я зможу програти. Я зараз виїжджаю, а у мене ка ве перший зліва. Але він в поганій для нього позиції. Хоча і я його все рівно не проб'ю. А, він тупить. Він не розуміє, що його танк пробивається в лоб. Тайп знаходиться десь приблизно... А, він на базі.
Він буде тікати. Однак швидкості в мене більше, ніж в АРМТ. Да й ХП є на розміну, в разі чого. Так що це кіл буде мій. А ми візьмемо бійця ще додатково. Все. дві тисячі сімдесят дев'ять урону. І перемога. Відіграли грамотно і зробили доволі таки високий результат. Отримаємо п'ятнадцять тисяч опита. Вирівнюємо статистику до п'яти тисяч чотириста. Поїхали далі. Я вам розкажу по секрету. Зазвичай, коли граєте на п'ятих рівнях, вам можуть попадатися боти. І ось вони. Вони позначаються двокрапкою і ім'ям, яке знаходиться на вашому клієнті. Ну, зазвичай, а може навіть іноді буває і на англійському, або на вашому клієнті. Є ті, що переведені, є ті, що не переведені. Тут у даному випадку ми граємо проти о, ну, трьох ботів хоча б. В нашій команді також три боти. Я проїжджаю на стандартну позицію для просвіту техніки, а потім буду думати, куди мені їхати далі.
Ну, звісно, я буду світитися. Тому що танк ось тут знаходиться. Я зараз виступаю більш таким універсальним танком, який може підтримувати команду. Однак те, що наш П З Х туди проїхав, це погане рішення, так мені прийдеться поїхати сюди, щоб дати один вистріл і потім від'їхати. Я поки що не бачу, де у нас Матильда, де у нас Т шістдесят сім. Це велика проблема. Тепер М десять буде бачити, що, ми, що я поїхав разом з КВшкою по центру, а я поїду взад нашим іншим танком. Ні-ні-ні-ні-ні, в тебе нічого не вийде.
Тому я сюди встав, тому що я не розумію, де Т шістдесят сім, якщо він стоїть тут, він міг вже поїхати сюди. Як він поїхав туди, мені буде дупа без союзників. Так як мене лівша розстріляє з одного пострілу. З Т шістдесят сім. Он Т шістдесят сім, дивіться. У лівші немає про цей ВНів, так що. Однак є наверх. Він зараз сховався отут. Все, півтори тисячі і не в цьому, і в цьому бою. Непогано розігралися, я вже починаю звикати до цієї машини. Тому з часом все буде краще і краще. Ще ми вже тут на шістдесят сім відсотків вже маскування прокачане. Це дуже добре.
Ми ще й фармимо кредити. Тобто сто п'ять тисяч ми вже нафармили на цьому танку. Тобто ми не йдемо в мінус. Уже під п'ять п'ятсот п'ятдесят. Дивіться, якщо ви хочете піднімати відсотки ваших перемог, вам потрібна низькорівнева машина. Це раз. Бажано, яка знищує інші машини з одного пострілу або, ну, в подібному форматі. І друге, вам потрібно два союзники в команді для того, щоб, ну, два ваших друга, можна так сказати, які будуть грати з вами взводом на цих же машинах подібного формату, які можуть ваншотати техніку, яка подібна вашій. Тоді ви будете мати процент перемог приблизно дев'яносто, дев'яносто-вісімдесят відсотків перемог. Хоча це ж загалом все залежить від вашої статистики і того, як ви граєте. Чому саме залежить від вашої статистики, так як якщо ви маєте на п'ятому рівні середній рівень урону близько двісті, то вам цей спосіб не, все рівно не підійде. Ось тут ми, наприклад, граємо проти четвертого рівня. десять на десять. Без ботів. Лише гравці. Хоча я вам дещо скажу, боти іноді грають краще, ніж гравці. Це факт. Ну це іноді буває таке. Загалом в більшості випадків гравці все ж таки перевершують гру звичайних ботів. Ось, наприклад, тут ей ем ікс ел сі Bis зараз буде вриватися на двох бі ті сі. Мені потрібно йому допомогти, чисто фізично. Він буде вриватися. Це такий стиль.
Ну і буде КВ перший, тому потрібно відстрілювати хоча б когось. А там не тільки він. Ще є Крайзер. Артенов перекатує, тому нам потрібно з'їхати в цю позицію, де стоїть Шіно. Дивіться, П З чотири H буде тут всіх ваншотити. Тому потрібно знищити насамперед його, однак я можу і сам зараз шотнутися через цю ідею. Однак я відіграв доволі таки обережно. Зараз викатувати немає сенсу. Зараз їх підсвітять, вони нікуди не змогли дітись. Чи ні, чи не будуть підкатувати. Ну тоді я сам під'їду. Готово. Залишився вже стук три Б, ну я так пам'ятаю, у нього є фугаска, і якраз він з неї і стріляє, мабуть. Хоча хто його знає. Він або там зліва в мене, або тут спереду.
Все, чудово. Ну, трішки менше, ніж в минулих боях, однак тисяча урона це вже достатньо. На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу, чекайте наступне відео.